У Лозовій попрощалися із загиблим захисником України Тарасом Біликом. Йому назавжди залишиться 27. З початком війни із своїми побратимами у складі полку «Азов» він відважно тримав оборону міста Маріуполь. Вночі 15 квітня під час виконання бойового завдання старший солдат Тарас Білик, позивний «Біл», героїчно загинув. У Тараса залишилися батьки, брати і сестра. В останню путь лозівчанина Тараса Білика 5 вересня у сквері Шевченка проводжали рідні, представники міської та районної влади, захисники України, містяни. Світлу пам'ять загиблого героя України вшанували хвилиною мовчання. Щирі слова співчуття від міської ради, виконавчого комітету, Лозівського міського голови Сергія Зеленського рідним, близьким та побратимам передав секретар міської ради Юрій Кушнір.
На жаль, Тарас Білик загинув, але він загинув як герой. Він загинув у бою. Дуже важко підібрати слова, дуже важко осягнути ту біль втрати, яку несуть рідні і батьки. Але найціннішою, найбільшою даниною пам'яті герою буде наша щоденна робота кожного на своєму місці, щоденно наближаючи своєю працею і вкладом перемогу над рашистськими окупантами.
Народився Тарас Білик 30 листопада 94-го року у Лозовій. У 2013 році закінчив Лозівську загальноосвітню школу номер 1 та вступив до Національного технічного університету, Харківський політехнічний інститут. У 2019 році пішов на службу на контрактній основі до Національної гвардії України у Харкові. У навчальному центрі Нацгвардії навчався за програмою підготовки навідників БТР. Вже в кінці 2019-го вступив на службу до полку «Азов». Тарас служив у другому батальйоні другої роти в мінометному взводі, робив розрахунки для мінометів. Цього ж дня у Лозову прийшла ще одна сумна звістка. Загинув лозівчанин Микола Авраменко. Це сталося 7 серпня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Миколі Авраменку у вересні мало б виповнитися 37 років. У нього залишилися дружина та двоє дітей. Прощалися із загиблим захисником 6 вересня у Лозовій.